Здійснювали продаж автівок, ввезених під виглядом гуманітарної допомоги. Поліцейські Одещини викрили злочинну схему керівника громадської організації. Організатору та двом його спільникам слідчі повідомили про підозру. Їм загрожує до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з працівниками управління Служби безпеки України в Одеській області встановили, що п'ятдесятидвохрічний керівник однієї з громадських організацій з Київщини спільно з двома тридцятип'яти та двадцятивосьмирічними знайомими співмістянинами організували схему збагачення на продажі транспортних засобів, ввезених на територію України у спрощеному порядку під виглядом гуманітарної допомоги для використання нібито організацією благодійників. Правоохоронці задокументували, як спільники організували ввезення з-за кордону Volkswagen T-Roc та, ігноруючи передбачену чинним законодавством заборону на продаж гуманітарної допомоги, виставили іномарку на продаж в одній з популярних інтернет-платформ за п'ятнадцять тисяч доларів. Знайшовши жінку з Одеси, яка захотіла придбати автівку для власних потреб, у тому числі для подальшої безоплатної передачі Збройним силам України, зловмисники доставили їй транспортний засіб із пакетом документів, у який входила довіреність із внесеними недостовірними відомостями про те, що нова власниця нібито уповноважена бути представником громадської організації та користуватися автомобілем, зокрема для здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. Протиправні дії зловмисників були припинені після того, як вони передали жінці іномарку та отримали гроші. Двох фігурантів правоохоронці затримали відразу, ще одного наймолодшого встановили та затримали згодом у Київській області. У якості речових доказів незаконної діяльності поліцейські вилучили кошти та збуту автівку, а також транспортний засіб, яким користувались правопорушники, та інші речі, що становлять інтерес для слідства.
Поліцейські викрили злочинну схему групи осіб з продажу автівок, ввезених під виглядом гуманітарної допомоги. Встановлено, що керівник однієї з громадських організацій з Київщини разом з двома знайомими організували схему незаконного збагачення на продажі транспортних засобів, ввезених на територію України у спрощеному порядку під виглядом гуманітарної допомоги. Спільники організували ввезення з-за кордону іномарки та виставили її на продаж в одній з популярних інтернет-платформ за п'ятнадцять тисяч доларів. Знайшовши покупця з Одеси, вони доставили транспортний засіб і після того, як передали автівку та отримали гроші, їх протиправні дії були припинені правоохоронцями. Наразі всім трьом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною третьою статті двісті першої з позначкою два Кримінального кодексу України, а саме у продажі товарів предметів гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому за попередньою змовою групи осіб під час воєнного стану у значному розмірі.
Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до трьох років та з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.